Рівненщину відвідав заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Головна тема візиту – деревообробна галузь. За словами посадовця, вона є однією з найважливіших для економіки України. Утім, додав, останнім часом підприємства все частіше зіштовхуються із нестачею сировини. Великою проблемою є так званий тіньовий ринок. Позбутися цих проблем має допомогти новий законопроєкт. Його презентував Олександр Корнієнко на Рівненщині.
Є закон про ринок деревини, дійсно він достатньо давній, з 21-го року тягнеться ця історія, але я думаю, вже прийшов той час, коли ми маємо з ним виходити в зал, приймати рішення. Непрості, да, це зміна правил, врегулювання правил. Ми вступаємо в ЄС, країна-член Європейського Союзу не може собі дозволити непрозорі ринки, непрозоре регулювання або таке регулювання, яке не сприяє розвитку галузей.
Законопроєкт про ринок деревини готують із 2021 року. Навколо нього чимало дискусій. Зараз, сподівається Олександр Корнієнко, вдасться дійти згоди. Надії на законопроєкт покладають великі. Сподіваються, що він допоможе врегулювати питання стартової ціни на деревину. Також хочуть зробити так, аби українські підприємства мали першочерговий доступ до сировини. На думку одного із авторів законопроєкту, це дозволить створювати додаткову вартість, а не просто вивозити ліс за кордон.
Також ми надаємо широкий функціонал Державному агентству лісових ресурсів. Вони будуть виконувати роль регулятора на ринку деревини і дивитися, щоб не було тих маніпуляцій, які сьогодні є, зокрема під час здійснення біржової торгівлі.
Обговорення законопроєкту провели на одному із деревообробних підприємств Рівненщини. Окрім представників Верховної Ради та приймаючої сторони, були і гості із Житомирської області. Як зазначив голова Рівненської ОВА Олександр Коваль, закон про ринок деревини зможе вирішити проблему нестачі сировини. Вона на Рівненщині доволі відчутна.
Цей закон дозволить нашим Кроноспан, ОДЕК і лісопильні, і іншим деревообробним підприємствам бути зрозумілими для своїх безпосередньо інвесторів в частині того, як вони будуть виконувати свій контракт. Для працівника буде зрозуміло, що не буде падати потужність, а буде тільки нарощувати, а відповідно ми будемо мати тут сплату податків, будемо мати профіт для бюджету.
Найбільше очікують прийняття законопроєкту ті, хто займається деревообробкою. Речник одного із підприємств Рівненщини Юрій Дюх розповів, що для їхнього виробництва не завжди вистачає сировини.
Тут найголовніша державницька позиція з точки зору, знову ж таки, політики «Зроблено в Україні», це щоб вся деревина, яка заготовляється в Україні, перероблялася в Україні в таких індустріальних парках, в таких меблевих компаніях. І, відповідно, коли будуть забезпечені роботою і сировиною переробники завдяки тому законопроекту, То відповідно будуть і задоволені громади, і державний бюджет.
Як заявив Олександр Корнієнко, голосувати за законопроєкт щодо ринку деревини будуть ще до Великодня. Це вже буде друге читання. Посадовець сподівається, що потрібна кількість голосів знайдеться і закон передадуть на підпис президенту. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.